Три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Я вам даю ось. От ми потім можна.
З дві тисячі двадцять другого року батьки та учні нашої школи та й всіх мелітопольських шкіл з нетерпінням чекали відкриття такої школи. Нарешті, у двадцять четвертому році восени це вдалося здійснити. Цей проєкт став можливий завдяки співпраці управління освіти Мелітопольської міської ради Запорізької області, наших міжнародних партнерів, а також благодійної організації «Соціальний фонд».
Наш проєкт «Освітній простір для дітей-переселенців M L T-land» – це не лише забезпечення комфортних умов для навчання наших дітей, а саме надання меблів, закупівля обладнання. Головна мета нашого проєкту – це згуртування нашої мелітопольської громади. Це дійсно важливо, оскільки ми розуміємо проблеми один одного краще за всіх і використовуємо підхід рівний рівному.
Там в простоте. Отлично.
Я два роки займався онлайн та вийшов на онлайн навчання, я в сьомому класі. Мені тут подобається, і тому що тут є багато друзів і тут вчителя добрі.
Звісно, подобається офлайн. Ну, після багатьох років онлайн навчання, офлайн, звісно, трохи складно спочатку було, але зараз вже як втягнувся в навчання, і зараз все добре так. Подобається. Більше спілкування з друзями, напевно. І, ну і, напевно, краще дається матеріал, коли офлайн навчаєшся.
Гості на порозі, а ми ще не готові. Подарунки не сформовані, різдвяні пряники не розфарбовані, кіндерпуш не кипить, віночок не висить.
Ну чого ти вередуєш, ну чого ти бешкотуєш? Казку в гості кличуть люди, так ведеться спокон віку.
В цій школі Мелітопольській у мене навчаються два сини, один в другому класі, один у восьмому класі. Ми вирішили сюди відразу, як тільки появилась інформація, що відкривається ця школа, ми вирішили відразу, що ми будемо сюди йти, тому що навчатись в такому форматі це набагато краще, ніж сидіти вдома за комп'ютером. Тут вони і навчаються, і спілкуються, і соціалізуються.
Великою перевагою було те, що це школа безпечна, що діти виходять в укриття, Плюсом великим було те, що діти ходять кожен день в школу, не змішане. Сину моєму дуже подобається, подобаються вчителі, подобається, що багато друзів з'явилося в нього. Ну, взагалі-то все добре.
Ми переселенці з міста Мелітополя, і мій син Марк навчається в цій школі з, від початку самого, як школа була релокована сюди. Нас прихистили, і це було насправді так, бо ми шукали, де вчитись, були розгублені взагалі від початку. Але нас взяли не тільки з Марком, мені здається, всією родиною, бо такої турботи і так багато спілкування, ну, ми б не знайшли ніде більше. Я вважаю, що це велике щастя, що діти зараз мають можливість навчатися онлайн, офлайн, бо наша школа дає їм можливість стояти міцно двома ногами на рідній землі. Це надзвичайно важливо, бо тут вони відчувають, що життя триває. Попри все, попри війну, ми навчаємось, спілкуємось, сміємося, отже не здаємося. А от, і знаєте, як ото у класика, що найвище уміння почати спочатку, да, життя, розуміння, дорогу в себе. Діти тут це бачать, що можна відбудуватись, можна відновитись а, і м, продовжувати робити своє попри все.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.